Смотри, сумочка. Вот.
Родина маріупольчанки Катерини Пустовіт вже понад чотири місяці у Німеччині, а двадцять шостого лютого вона разом з мамою та двома дітьми лишила свій дім і пішла шукати сховище.
Ми ж не знали, що ми вже не повернемось додому. І пішли отак от з двома валізками, з ковдрами. І пішли в наш перший підвал. Кажу перший, тому що їх було три. Було пряме попадання, прямо у Д К, де знаходилось на хвилинку, е, ну, приблизно, не знаю точно скільки, але приблизно десь е, ну, чоловік триста-чотириста.
Їм довелося ховатися від обстрілів росіян сорок днів. Після сховища у будинку культури перейшли до будівлі виконкому. Внаслідок обстрілів виконком горів двічі.
Про себе я вже в них вибачення просила за те, що я не змогла їх зберегти просто. Бо ми сиділи, сиділи, горіло здання це, і діти просто задихалися тим димом. Не хотілося до останнього виходити, навіть з того, ти знаєш, що він горить, це здання, але не хочеться виходити, бо ти розумієш, що там такі обстріли.
Родині вдасться вибратися і сховатися вже в укритті лікарні.
Їжа закінчилась зовсім, води вже не було зовсім. І останні, мабуть, там чотири дні ми пили замість води глюкозу, ну, ту, яку внутрівенно капають з аптек. Трісоль така є штука. Оказується, все це можна пити.
Евакуюватися через територію Росії у Європу Катерині з дітьми і мамою вдалося тільки після проходження фільтрації.
Нас допитували, там спрашували, чи питали, чи у нас є там знайомі військові, там і все тому інше. І ну, наколки дивилися, там, ну, не те, щоб там роздягали там нас, ні, але е, просили там підняти кофту. У мене є такі знайомі, які не виїхали, на жаль, яких розстріляли прямо на границі.
Катерина, перукар за фахом, продовжує займатися улюбленою справою у Німеччині. Зароблене передає на потреби Зе Ес У. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.